Друзі, всім привіт! Богдан на зв'язку. Зайшли на Hellhot 40. Так, зараз секундочку нагадаю. Так, якщо у нас номінал монетки, так, це у нас скільки буде? 12, зараз я перевірю. Ще разок. 86. Да, 12 гривень. Ну, нехай покрутим, подивимося. Так, 25,3 у нас є на балансі. Побачимо, чи зможемо ми переплюнути. Ну, оце ми зайшли удачно. Я думаю, тут скільки це нам плюсануло? Так, 200 гривень з ходу. З 12 гривень залітаєш. Коротше, цей слот як давав, так і дає. Не випадково його сюди. Не знаю, чому його як новий висвітлили, але він вже старий слот. Ну, не знаю, але як і давав смачненько, так і дає, друзі. Зараз, тим паче, для новачків там ще більше буде приколюх. До того, чого це я кажу, там до 100 тисяч гривень бонус дають і 300 фріспінів. За рахунок цих бонусів, скажу, можна дуже класненько виїхати. Бачите, дає собі, як і давав. Молодець. Тому, друзі, будемо далі ще грати. Пограю собі, покрутю трошечки. Тому що слотік дає. Всіх обняв, всіх підняв.